Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Наше століття я б назвав словосполученням «як швидко». Як швидко заробити багато грошей, як швидко схуднути, як швидко вийти заміж, як миттєво зцілитися від хвороби. І популярне зараз і швидке харчування фаст-фуд. Все швидко. Нещодавно я читав притчу про папуаса, котрий цілісінький день лежав під пальмою. Якось до нього підійшов європейський турист і з подивом запитав: «Ти чому тут лежиш? Нічого не робиш?» А що? Ну, поліз би на пальму, набрав би багато кокосів. Навіщо мені, якщо одного-двох достатньо? Так продав би решту. І що з того? Ну, продаси і на ці гроші наймеш працівників, вони будуть для тебе кокоси з пальм збирати, ти їх знову продаси і ще більше грошей матимеш, так розбагатієш. І що це мені дасть? Ну, невже ти не розумієш? Не будеш нічого робити, життям будеш насолоджуватися. А я що зараз роблю? Запитав папуас. Що насамперед визначає темп нашого життя? Ми скажемо, близьке оточення і сама культура. Але, виявляється, впливають на наші рішення не стільки цінності, які панують навколо в нашому суспільстві, як пріоритети, які ми прийняли як свої. Ідеалом успішної людини у суспільстві проголошується той, хто є відмінником в кар'єрі і вдома, і в спорті, і в громадській діяльності. Чи можливо це, якщо в добі всього двадцять чотири години? Чи може сучасна людина, обертаючись в такому шаленому темпі, відчувати себе щасливою? Важко уявити, що в такій навіженій погоні за примарним щастям у людини ще є можливість насолоджуватися життям. Одна тільки успішна кар'єра зажадає від вас понаднормових зусиль і годин, роботи у вихідні, постійного самовдосконалення.
Може, й ваші робочі столи обвішані стікерами, книги усіяні позначками, а телефон розривається від звукових нагадувань. Ми вже не надіємося на власну пам'ять, а втрату щоденника можна прирівняти до катастрофи, тому що обсяг інформації, який містить в собі сучасний щорічник, людський мозок утримати просто неспроможний. Встигнути більше за інших, виділитися серед інших, зробити кращу презентацію, подати кращий звіт. Напевно, є люди, яким темп життя сучасного суспільства приносить радість. Особливо в молодості, коли енергія так і б'є фонтаном. Перспективи мотивують і надихають, а організм з легкістю прощає недосипання. Однак згодом скажений ритм існування виливається в стреси і неврози. А як інакше, скажете ви, якщо напружено не працювати, результати будуть низькими. А значить, зарплатня в кінці місяця абсолютно не порадує. А хороша зарплата – це можливість отримати блага, знову ж таки культивовані сучасним суспільством. Часто це, наприклад, дорогі квартири у центрі міст, а це плата за вищу загазованість повітря, модні автомобілі, інколи навіть обтяжуючи себе кредитом, але тільки щоб не відстати від знайомих. Домашній кінотеатр, обов'язково новомодний гардероб, винятково закордонний відпочинок. Все ж це буде недосяжним, якщо щодня не поспішати і не бігти, чи не обганяти інших. А коли ж жити? Бігти, бігти, швидше, вище, далі. А жити то ніколи.
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Ми продовжуємо серію тем «Святий День Христа. Від раю до вічності». Наша тема сьогодні – День поновлення душевної рівноваги. Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
Я пропоную вашій увазі книгу «Почти забитий день» або українською мовою «Майже забутий день». Це книга про те, як знизити темп життя, аби відчути себе щасливим, та Божі рецепти для перемог. Ви можете прямо зараз, зателефонувавши в наш кол-центр, замовити цю книгу.
Протягом століть якось само собою вважалося, що дозвілля – це є привілей тих, хто перебуває на вершині соціальних сходинок. Багаті люди можуть дозволити собі багато відпочивати і багато їсти. Бідняки ж голодують і трудяться. У наш час все змінилося. Попкорн, довге сидіння біля телевізора – все це пролетарські радощі. Передова людина зосереджена, серйозна, яка не буде вживати даремно зайву калорію і не витратить ні хвилини часу. У будь-якому книжковому магазині на полицях стоять десятки книг з тайм-менеджменту. У кожній з них популярно пояснять, як максимально використати час, як наздогнати, спіймати, не залишити на волі буквально кожну секунду життя. У лексикон сучасної засмиканої людини стрімко увірвалося досі невідоме слово – стрес. Що це? Часом його плутають з несприятливими навколишніми обставинами. Але складні ситуації життя – це стресори. А стрес – це наша реакція на них. Як захистити себе від цього? Психолог Хані Ленкастер Джеймс заявила: питання, яке ми повинні поставити собі, чим усе це скінчиться. Існує реальна небезпека нервового зриву, що загрожує людям, які не в силах зупинитися, щоб усвідомити, що у них достатньо часу, щоб все встигнути. Сімейні стосунки та цінності будуть піддані небезпеці, якщо ми не будемо проводити достатньо часу з нашими коханими. Якщо ми не навчимося більш ефективно організовувати час, ми піддамо серйозному ризику наше здоров'я. Кінець цитати. Тоді до нервового зриву один крок. Та найбільшою проблемою є те, що божевільний ритм життя – це те, чим ми пишаємося, оскільки більше величатися, мабуть, і нічим. Успішна людина увесь час кудись біжить з витріщеними очима, одночасно даючи інтерв'ю якомусь глянцевому журналу. Соромлюся зізнатися, у мене немає часу навіть, щоб поспілкуватися з сім'єю. Не вірте, що соромиться. Це неправда. Вони хизуються таким станом речей. Бо коли чогось соромляться, в цьому не сповідаються репортерам ілюстрованих видань.
Як же сповільнити до розумного темп власного життя? Ось кілька важливих порад. По-перше, відмовтеся від багатозадачності. Максимальна зайнятість має мало спільного з продуктивністю, а здатність одночасно вирішувати кілька завдань на роботі, паралельно плануючи відпустку для сім'ї і вибираючи новий холодильник для батьків, на ділі рідко призводить до бажаного результату. За метушнею дрібних справ ми намагаємося сховатися від досягнення по-справжньому важливих цілей, на вирішення яких якраз і треба витратити сили та час. Нам вкрай необхідно знайти баланс правильного співвідношення між неробством і роботою. Ми живемо в такому ритмі, який самі собі обираємо. То чому ж одні люди все встигають, а інші ні? Причина криється не лише в правильній організації часу, а в наповненості часу. Треба навчитися відсікати з життя другорядне. Нам вкрай необхідно знайти баланс правильного співвідношення між неробством і роботою. Проводьте сімейні обіди із задоволенням. Ще одна порада. Спільний сімейний обід – це не просто прийом їжі, а це засіб комунікації і можливість сімейного затишного спілкування. Необхідно отримувати задоволення від того, що ти робиш. Чи то робота, чи дружні, чи сімейні відносини, їжа або походи по магазинам. Розміреність, яка дозволяє тобі прислухатися до твоїх внутрішніх відчуттів. Воно зробить твоє життя глибшим та більш повноцінним. Розміреність – це не робити щось на черепашиній швидкості, а це виважений темп, що дозволяє смакувати кожну мить життя, а не просто підраховувати хвилини. Ми зберігаємо в пам'яті емоції, і саме це приносить насолоду, а не кількість зробленого. Недостатня кількість часу на сон через щільний графік і велику кількість справ – це не привід для гордості. Особливо, якщо через недосипання ви не можете сконцентруватися, ви упускаєте важливі деталі, внаслідок чого страждає якість роботи.
Ще одна порада. Мінімізуйте час спілкування в соціальних мережах та інтернеті. Суть електронних форм спілкування полягає у швидкому обміні повідомленнями. Але глибина стосунків, коли можна зазирнути в очі, відчути душевну теплоту розмови, можлива тільки при реальній зустрічі. Звичайно, особиста зустріч займе більше часу і емоційних сил, проте вона буде і більш насиченою за змістом, ніж поспішний обмін коментарями під фотографіями. Ще одна порада. Спілкуйтеся з дітьми. Щоб розвивати дітей, деякі батьки записують свою дитину на безліч гуртків та секцій. Звичайно, це краще, аніж дитина буде тинятись на вулиці без нагляду. Але є найкраще рішення – відділити батькам час на дитину. Граючись з дитиною і просто спостерігаючи за нею, ви заодно з'ясуєте, що фотокурси їй дійсно цікаві, в той час як заняття скрипкою не приносять ні радості, ні очікуваного результату. Діти – це скарб, що даний нам на короткий час. Скористайтеся цим часом, поки діти з вами. Бо потім ми будемо лише жалкувати про безповоротно втрачені хвилини. Я, як священнослужитель, не знаю жодного випадку, щоб у глибокій старості чи перед смертю людина шкодувала, що не заробила ще дві тисячі доларів. А ось про те, що внаслідок зайнятості кинули дітей на призволяще, що принесло і духовні, і фізичні наслідки, таких престарілих батьків безліч. Якщо у вас ще все попереду, або є маленькі діти, ви маєте можливість прямо зараз дещо змінити у власному житті. Не женіться за модою. Ось ще одна порада. Відмовтесь від рабовласниці на ім'я мода. Вона змушує вас надмірно працювати, щоб купувати непотрібні речі, вартість яких часто продиктована винятково лейблом, фірмовим знаком, ярликом на одязі. Адже заганяти себе ми починаємо в той момент, коли прагнемо відповідати уявленням зовнішнього світу про успішність, підміняючи власні мрії і бажання красивою картинкою журналу, телевізора або чужого блогу. Сповільнення темпу ж дозволяє, пригальмувавши, розставити пріоритети і зрозуміти, чого хочете саме ви. І зрештою, чого бажає від вас Господь.
Майте час для відпочинку. Проблема в тому, що заміна нормальної людини на так звану людину функціональну дійсно відбулася. А коли довго проводиться відбір людей за одними ознаками, то атрофуються інші ознаки. Це закон селекції. Тому, щоб не регресувати в однобокому розвитку, нам потрібно мати якесь хобі. Це важлива частина життя будь-якої людини, котра себе поважає. По-перше, тому що це задоволення. По-друге, це можливість усамітнитися і не поспішаючи осмислити те, що ж відбувається в моєму житті. Відповіді на найскладніші питання прийдуть саме в момент таких зупинок. Але відпочинок – це не просто перестати фізично працювати. Вкрай необхідно, щоб заспокоїлися думки та розум. Це відпочинок для душі. Психологи твердять, що при нашому шаленому темпі життя дуже важливо мати один день в тижні, щоб зупинити та перезавантажити власний розум. Недавно проведене японськими спеціалістами дослідження відкрило дивовижні факти. Виявляється, найкраще та якісніше працюють ті фахівці, котрі відділяють час для відпочинку. Це враховують солідні корпорації, які облаштовують басейни, акваріуми, кімнати відпочинку, де працівник має змогу відновити сили під час обідньої перерви, щоб ефективно продовжити працю. Одним з найбільших подарунків, який можуть дати батьки дітям, це прищепити вміння мудро використовувати час. Але часом мудрість у розподілі часу розцінюється сьогодні як щоденна праця протягом вісімнадцяти годин і майже без вихідних. Цей спосіб настільки далекий від мудрого, як небо від землі. Бо внаслідок виснаження нервової системи людина стає хронічно втомленою, роздратованою, втрачає радість і сенс життя. Якщо першість у двадцятому столітті тримали серцево-судинні хвороби, то за прогнозами у двадцять першому столітті їх витіснять з Олімпу захворювання психічного спрямування. Наш Творець, він знав про цю хронічну втому та загнаність тисячі років тому, коли наша земля тільки творилася. Бог знав про те, що життя вимагатиме від нас особливої концентрації та надзусиль. Біблія повідомляє, що всемогутній Бог, котрий, як свідчить Ісая, не змучується і не знемагає, після шести творчих днів на сьомий день закінчив працю та спочив.
Тут вжито два давньоєврейських дієслова – калах, що означає завершити, закінчити, і шават – припиняти, спочивати або святити. Згодом у четвертій заповіді Бог ще й вживає слово «нуах», що означає відпочивати або змовкати, зробити щось спокійним. Вперше це слово вживається, коли ковчег зупинився після закінчення потопу на горах Араратських. Субота, вона дана Богом як засіб від захланності до матеріального, як зупинка і можливість отримання душевного спокою. У заповіді немає акценту лише на простому фізичному відпочинку чи сні. Хоча, звичайно, якщо людина намірилася нічого не робити, її ніхто і ніщо не зупинить. Тут не потрібно і суботи. Не секрет, що не можна назвати спокоєм стан, коли тіло відпочиває, а думки вирують і неспокійні. Субота, вона дана в раю, де ні Бог, ні Адам фізично не втомилися. Втома від праці – це наслідок гріхопадіння. Але там вони мали шабат шабатон – спокій суботи. Бог дав цю зупинку як святилище в часі, аби людина могла направити свій погляд з земного на небесне і почерпнути небесної сили для продовження боротьби. Тому субота – це насамперед не антропоцентричний спокій, а теоцентричний спокій, тобто спокій, зосереджений на спогляданні Бога. Це і спокій, зосереджений на Богові як Творцеві. Субота включає всебічний, як фізичний, душевний, так і духовний спокій у Богові. Ось чому Христос, який так само є нашим Богом, Він запрошує: «Прийдіть до мене усі, струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим». Ісус чекає запрошення до твого дому щодня, а сам запрошує тебе у свій дім щосуботи, для того, щоб ти отримав спокій та душевну рівновагу.
Дивовижним є те, що Божі заповіді не лише допомагають досягнути вічності, але й дозволяють стати щасливими, спокійними та врівноваженими вже тут, на землі. Німецький поет Фрідріх Шиллер написав: «Когда явился ты на Божий свет, ты плакал, а другие ликовали. Живи же так, чтоб, уходя из мира, другие плакали, а ты спокоен был». Запрошую вас до молитви. Ми вдячні Тобі, наш любий Боже, за Твоє щире піклування про нашу душу. Дякуємо, що Ти дарував нам суботу, аби ми отримали особливий спокій від Тебе у Твоєму домі молитви. Навчи нас припиняти фізичну роботу, аби дозволити Тобі звершити свою роботу в нашій душі. Просимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися, але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.